Доброго дня, громадська організація К П У, Харківська область. Люди, я хочу, виходжу це зараз в ефір, вам сказати, що негайно пойдіть, подивіться, в кого є в домоволодінні, в приватному секторі встановлено, то і в квартирі, в приватному секторі, отакі лічильники оцього типу. Вон видно, оце два кружочка і паличка, де ця стрілочка. Вимагайте немедленно. Зараз, зразу. От, пишіть заяви про те, щоб замінити вам оці лічильники з двома тими кружочками, що два датчика, це означає два датчика е, контролю. Коротше, оце вони считають і фазу, і нуль. От, на такі ось лічильники, ось отакого типу, щоб тільки вз- считала фаза. От, це все тому, що нульова фаза не виробляється на генераторах всіх типів, на електростанціях, не транспортується, не розподіляється, не постачається, а є земля, земля, контур, земля. Тобто вона ні- нічого не коштує, як сказати, для виробників цієї електроенергії. І ніхто з учасників цього ринку електроенергії не має права її обліковувати та продавати споживачу. От тому ми платимо, всі ж замітили, що після того, як встановили ці лічильники, оці ось лічильники встановили, всі почали платити двойний тариф. Це як мінімум. А якщо там буде відклонення по параметрах електроенергії, то есть нижче напряження, між, ніж двісті вольт, то будете в чотири рази платити, тому що там є ще датчик тока, а ці дві фази, нульова і той, вони всередині перемкнуті через датчик тока. І як тільки виходить велика нагрузка більше, ніж треба, тоді подвійний тариф. Ще кроме того, що ви вже подвійний тариф.